Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» у Хмельницькій області. І як ви вже зрозуміли, сьогоднішня наша агроподорож буде присвячена такій культурі, як е, кукуруза. І сьогодні ми з вами завітали в приватне підприємство Деметра двадцять десять, що на Кам'янеччині. Поруч зі мною знаходиться е, головний агроном господарства пан Іван. Доброго дня.
Добрий день.
Е, пане Іван, розкажіть, будь ласка, в декілька слів, е, що було застосовано на даному полі?
А, значить, перше, ми використовували ґрунтовий гербіцид. Декілька років підряд ми використовуємо ґрунтовий гербіцид. Але, напевно, що будемо відмовлятися від даного заходу, тому що це не зовсім виправдано за рахунок того, що погодні умови не, не завжди, не завжди вистачає вологи для коректної праці, для того, щоб ґрунтовий гербіцид коректно відпрацював. Тобто був після посіву застосований ацетохлор в нормі два з половиною літра. От, наступне це поле на свій, на свій страх і ризик. Кукурудза була висіяна після сульфостійкого соняшника. От, на свій страх і ризик, скажімо так. От, відповідно, падалиця соняшника. Щоб забрати падалицю соняшнику, був застосований флорасулам. Він, в принципі, свою функцію виконав, але знову ж таки через погоду, через погодні умови, через відсутність вологи сходи були досить строкаті. Відповідно, одна кукурудза знаходилась в фазі три-п'ять листків, інша тільки в фазі двох листочків. Відповідно, оптимальною умовою за порадою Віктора був застосований АПРІОРІ. Гербіцид компанії «Адама» в фазі вісім, а в тих випадках, де раніше зійшла кукурудза, відповідно, це вже було десь орієнтовно десять листочків. Повністю закрили питання, ну, можна буде побачити надалі по злакових бур'янах, падалиця соняшника, яка проскочила, і там дводольні широколисті, всі бур'яни, відповідно, АПРІОРІ справився зі своїм завданням, за що вдячний пану Віктору. От, гербіцид працює, компанія «Адама» відповідає за якість свого товару. Задоволені.
АПРІОРІ вносили в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар. Ось так виглядає поле на момент збирання кукурузи. Абсолютно чисте, відсутні будь-які бур'яни.
Отож, застосовуючи АПРІОРІ в інтегрованій системі захисту кукурудзи, можемо отримати чудові врожаї, мати чисте поле на момент збирання та максимально розкрити потенціал вашого врожаю. Адама чуємо, вивчаємо, робимо.